І це була національно визвольна боротьба проти колоній і колонізаторів. Тобто українці були статусу фактично внутрішньої колонії, як і одної, і другої, і це була антиколоніальна боротьба. А в цій боротьбі ми бачимо, як проти французів воювали, як проти англійців воювали, інших, і ми маємо право на опір і право на боротьбу. Якщо ми це відкидаємо, ну тоді і польська сторона не хоче ставити знак рівняння між АК і ОУН УПА. Тобто, що ця АК національно-визвольний рух, а ОУН УПА – це збродняжі, тобто злочинці. І тут постає така дилема. Ну, тоді українці так само мають сказати, що АК, їхній національно-визвольний рух, це були злочинці, бандити, різуни, з якими не варто справу мати, і їх треба засудити. І всі пам'ятники, які є в Польщі, назви вулиць, назви підрозділу, оця АК Польська Валька.